Дівчатка, хочете, дівчатка, хочете бути в моєму влозі? Мені подобається цей вайб, якщо чесно, дуже навіть. Таке все естетичне.
І фейс притуляти до лампочки, і він був тут верх ногами.
А ну попробуй.
Бачите?
Клас.
Видно його верх ногами?
Так.
Оком. Побачили щось інше, різницю.
А якщо на телефон попробувати, то там буде видно. Клас. Це, коротше, це три де е, фотоапарат давньовічний індійський.
Ну, він, він, знаєш? Тобто, ви пишете.
Оце моє. Угу.
Ні, це блін.
Оця дуже класна. Я себе почуваю дуже в своєму місці. Я сфоткала, я сфоткала. I took this photo, I took this photo. Боже, я так хотіла, щоб моя фотка попала на виставку. Я це маніфестувала, я це маніфестувала. Вона є. Шедевр. Я ще взяла собі листівки дуже крутого фотографа Юрій Дячишин. А це Соломії. То вона зробила ці фотки. <laughs> Ну, повимахуйся трохи. Мої шедеври! От такі зробила. Дякую всім. Аплодисменти.
Легенда! Красиво, дуже красиво. Ми якраз приїхали, коли починають цвісти дерева. Ми йдемо шукати, де поїсти. Я голодна, як собака. Але стараюсь себе контролювати. Клас. Обід. <laughs> Ми знайшли, де поїсти. Дуже красивий заклад. Що, ви йдете? Так. Показую дівчатам терасу, коротше. Хоч Соломія не матюкнулася. Вас всіх я виріжу. Насолоджуйтеся. Як виглядає прогулянка фотографів і дизайнерів. Просто на кожному кроці фоткаємося, фоткаємося, фоткаємося. Я, певно, в минулому житті була екскурсоводом, бо мені це дуже подобається. Can I film you for my vlog?
Sure, sure. Hello.
Це Джуліан, мій, мій друг з Німеччини. Він приїхав до Львова. Дуже добрий чай. Ну що, кінець влогу і традиційно буде <laughs> промова. За цю подорож я зрозуміла, що що би, як би, де би там не було, треба робити ті дії, які роблять тебе щасливою. Якщо є хоч якась мінімальна річ, яку ти можеш змінити в своєму житті, або додати, або забрати, щоб почуватися щасливішою, то потрібно це робити. Бо хто зробить тебе щасливою, як не ти сама?
Так, є близькі люди, але ти з собою завжди є, і тільки ти можеш подбати про себе найкраще і дати собі все те, чого ти хочеш, бо тільки ти знаєш, що ти хочеш найбільше. Якщо хтось не поняв, я навчаюся в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка на факультеті мистецтв, спеціальність аудіовізуальне мистецтво та виробництво. І якщо сказати людською мовою, то я вчуся на фотографа. От, і, і сьогодні ми їздили на виставку наших робіт. Там були представлені роботи моя одна а, і фотографів з інших курсів. От. І це перша виставка, на якій була моя фотографія, і тому це для мене дуже особливий день. І я дуже-дуже радію прям. <laughs> Дуже рука болить. Коротше, було дуже круто. Я дуже-дуже всім вдячна, хто був. Дуже вдячна собі, дуже вдячна а, університету, викладачам. <laughs> Зараз я весь список буду всіх, хто брав участь, ну, але так. Коротше, я всім дуже сильно вдячна через те, що це було круто, і дякую всім а, моїм... <laughs> Я якраз хотіла сказати дякую всім моїм одногрупницям за те, що були зі мною в цей день і було так класно. Я е, закінчення влогу, розумієте? Як гарно. Коротше, да. І дякую всім. І, і всім, всім, всім. І дякую вам за перегляд. Поступайте в педагогічний університет Тернопільський на аудіовізуальне мистецтво. Ця спеціальність потребує творчих людей. Ви вже побачили, ви будете їздити на виставки, робити класні фотки і взагалі вам буде весело жити. <laughs> Навчання дуже цікаве і дуже класні тут а, викладачі і студенти. Взагалі супер. Все. Дякую за перегляд і всього вам доброго.